Dacha TV вітаю вас. Ну що, друзі, прийшов час роїння. Вчора ми прийшли в свою пасіку, дві сім'ї вже йдуть у нас, готуються роїтися. Вже тягнеться бджола, збирається лишня бджола на дно вулика. Коли ви піднімаєте рамочку, вона так тримається один за одного і тягнеться. Це перший признак, що буде сім'я роїтися. Далі дивитесь мисочки, якщо там вже яйце. Також, що ми робили, я розповідав в минулих відео. Вчора ми поробили відводочки. Поробили відводочки по 2-3 рамочки. Забрали закритого розплоду і стали суш, щоб матка мала місце сіяти. Чим більше відкритого розплоду, тим краще. Методи різні боротьби з роїнням. Хто перетрушує сім'ю, хто як робить, хто відпускає рої. Хто відпускає рої, у нас є, або не контролює, у нас є приманка Фрей. Дуже чудова приманочка. Вам дуже сподобається. В минулих відео ви бачили, а можете ввести, ще ми розповідали на русській мові і показували, коли вилітає рій, ми брали цю приманочку, піднімали її в рій і могли посадити в будь-який вулик, який захотіли. Наприклад, у нас стоїть ось пустий вулик. Ми беремо, підняли приманочку, взяли приманочку, помазали вулик, все, рій сяде в цей вулик. 99% може десь рядом, але він залишиться тут у вас на пасіці. Все просто приманка Фрей. Зверніть увагу, дуже чудова приманочка, найкраща в Україні. Хто хоче перетрушувати, хто відпускає, хто робить як ми. Ми в цьому році розширюємо пасіку. Ми розширюємо пасіку і робимо відводочки. Ось вчора зробили відводок. Сидить, ще не жужить. Ось зробили відводочок. Вже обльотується. Вже охорона стоїть, вже не пускають. <laughs> Чудово. Зараз вийде молода бджола, потягнуть собі маточник і виведуть собі молоду маточку. Ну що, друзі, хто не хоче відпускати від себе рої, приманка Фрей. Дзвоніть, пишіть. До зустрічі!